Усім привіт! Ми учні ЛІТу міста Дніпро. Сьогодні ми можемо жити і навчатись в рідному місті завдяки зусиллям багатьох людей.
В першу чергу завдяки відважним хлопцям та дівчатам ЗСУ.
Волонтерам,
рятувальникам,
енергетикам,
вчителі,
лікарям,
пожежникам
та кожному з вас, народу України, який чинить відчайдушний опір.
В роковини початку повномасштабної війни від всіх учнів ЛІТу ми хочемо подякувати кожному з вас. Наші найкращі ЗСУ, в минулому пекарі, айтішники, токарі, інженери. Ви всі взяли до рук зброю і встали на захист нашого дому.
Ви, незважаючи на втому, холод чи дощ, залишаєтесь в окопах, на блокпостах, щоб боронити нашу Україну.
Ви найкмітливіша армія світу. Коли у вас не було кораблів з ракетами, ви поставили на баржі гармати і перемогли на Зміїному.
Ви були б найкращими літівцями, бо саме ви на ходу конструюєте дрони камікадзе та обвалюєте сервер російських пропагандистів.
Вами пишається не тільки вся Україна, вами захоплюється цілий світ.
Наші невгамовні волонтери, ви дивовижні.
Пити хоч берці, хоч байрактар. Sky is your limit.
Здатні вночі плести сітку, а вдень розвозити їжу по блокпостах.
Ви першими, одразу за ЗСУ, приїжджали до Ізюму, до Херсону. Та, незважаючи на мінування, везли все потрібне всім тим, хто так чекав.
Ви цілодобово приймаєте запити, збираєте донати, щоб забезпечити усім необхідним кожного бійця.
Ви приклад для кожного з нас. Ви щодня доводите, що разом ми, українці, потужна сила.
Наші лікарі – неймовірні святі люди.
Ви щодня ризикуєте життям, надаючи допомогу пораненим під свистом куль та розривами мін.
Ви місяцями не ночуєте вдома, лишаючись у відділенні, щоб не пропустити жодного раненого бійця.
Ви стаєте ріднею кожному вашому пацієнтові, повертаючи його з того світу до нас.
Безстрашні рятувальники та пожежники, ви рятуєте життя іншим, ризикуючи власним.
Ви гасите пожежі та, не думаючи про себе, виносите людей з вогню і дістаєте з-під завалів.
Ви протягом діб не полишаєте місця прильоту, щоб врятувати тих, хто опинився під купою бетону та заліза.
Протягом цього року ми дійсно побачили, що українці – найкрутіша нація.
Ми пишаємось вами, мужній народ незламної країни.
Ви надихаєте нас, пане президент. Ви об'єднали весь світ навколо України і, впевнена, приведете нас до перемоги.
Все буде Україна!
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 Все буде Україна!